Одного разу Ісус бере з собою трьох учнів – Петра, Івана і Якова. Він піднімається з ними на гору і там перед ними преображається. І це вразило учнів. Те, що вони побачили, скликало певну реакцію в них, і вони захотіли залишитися там. Вони не захотіли повертатися туди, де було багато проблем, страждань і несправедливості. Але Христос повертає їх туди, в реальність, в якій вони перебували. І Він хоче, щоб вони там показували Його славу. І в майбутньому побачимо, наскільки вони заохочені і посвячені в цьому, щоб показати славу Божу. Ми побачили, як учні зреагували на це. І я хотів би, щоб ми так само мали цю реакцію. Бачили славу Божу і мали від цієї слави ствердження, надію, віру. І ми бачимо в діях святих апостолів дуже багато прикладів, коли дійсно люди, які зустріли Христа, які повірили, які відкрили своє серце для Нього, вони бачили славу Божу в різних обставинах. В обставинах, де їм загрожувала смерть, де вони страждали. І згадуємо приклад Степана, коли його мали побити камнями, він просто піднімає свої очі на небо і бачить славу Божу. І все, що відбувається зараз, воно вже не має значення, тому що він бачить славу Божу і перебуває в ній. Для нашого контексту сьогодні це дуже важливо. Ми маємо постійно бачити славу Божу. Ми маємо бачити преображення Господа. Для того, щоб це давало нам сили, давало сили триматися, проходити через обставини, радіти і розуміти, що ми маємо майбутнє з Ним. Ми маємо місце, яке приготоване їм для того, щоб перебувати з Ним вічно. Хочу привітати вас з святом Преображення Господня. Нехай слава Божа буде вас. Нехай Господь по-особливому це свято Преображення Господнє кожного з нас підбадьорить, для того, щоб ми могли бути тими, хто живе в Його славі і передає іншим людям, які не мають цього, ані віри, ані надії не мають. Але ми маємо бути тими, хто покаже славу Господню тут на землі. Ті, які побачили її, мають її показати іншим людям. Нехай в вашому житті прославляється Господь. Нехай через вас люди побачать Христа.